Всім привіт, дівчата! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 13 і 14 день нашого святкового марафону. Ми відкриваємо адвент-календарі, всі віконця в адвент-календарях 13 і 14 грудня. Почнемо ми сьогодні з Look Fantastic святкового і подивимось, який він нам задасть настрій на ці дні чудові. Мені сподобався дуже такий формат. Мені сподобалось порівняти навіть дні. І цей формат, я думаю, що ми будемо продовжувати до кінця нашого марафону. А марафон буде у нас до 25 числа. Я нагадаю, що 25 числа ми проведемо розіграш двох святкових боксиків косметики для тих, хто постійно коментує, постійно активний, бере постійну участь у тому, щоб підтримувати канал. Тож для вас будуть подаруночки. А сьогодні ми будемо відкривати 13 і 14 день. І я вже знайшла 13 день у цьому величезному адвент-календарі. І що у нас в 13 дні? Щось велике. О, це непогано. Look Fantastic. Iconic London. І це у нас міст. І написано, що він блюрить добре, але я не знаю. Я знаю, що минулі роки постійно додавали міст, який був з блисківками, а цього року додали ось такий фіксуючий спрей без блиску. Це непогано, тому що без блиску можна і на лице нанести, а з блиском, не знаю, ну хіба що на тіло. Я не уявляю, як це можна так світитися, як зірочка. Ну куди ми там? На Новий рік, на свято хіба що один раз десь можна так блістать, як то кажуть. І все. Ми все дістаємо і будемо порівнювати наші дні. І виставляти рейтинг кожного дня. І 14-й день. Що ми отримаємо? Ну, 14-й день такий собі. Ну, вітаміни, колаген. Добре. Не буду загострювати свою увагу навіть на них. Не дуже приємно отримати вітаміни. Наступний наш адвент від Liberty. Подивимось, чим нас радує Liberty, Liberty. Заглянемо у віконечка 13-го дня в цей святковий адвентик. Я вже знайшла. А, клас, тут два продукти, я вже бачу, я вже бачу. І тут ми знаходимо, це точно 13-й номер? <laughs> Точно, 13-й номер. І тут ми знаходимо, це олівчик. Давайте подивимось. Так, це олівчик від Ліза Елдрідж. Який він класний.
Який він м'який, ну це вау. От як вміють робити продукт, да? Такий, що от береш в руку і приємно тримати в руках. От що помаду, що туш, що олівчик, що лайнер. Ну все, що не візьмеш в руку, ну от воно має якийсь особливий такий ефект. Ось такий колір. І от така маленька туш у нас 2,7 грама. Jonas Rod. Не хочу відчиняти. Тож приємно, приємно дуже отримати і туш, і олівчик в одному віконці. Ліберті молодці! Мені подобається. Давайте подивимося, що в 14-му дні. О, ну все. Ой, Ліберті прям. Ну, не даремно, він мій любимчик. Тут у нас парфюм від Гранади. Я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Що тут ваніль, але така ваніль дуже приємна. Я одразу нанесла на себе. Ніша Б'юті такий маленький порівняно з іншими. <laughs> Такий скромний, скромний. Давайте відкриємо 13 віконце. Ось малесеньке теж 13 віконечко від Ніші Б'юті. І щось дуже невагоме. Ой. Ну да, доктор Леві. Доктор Леві, така малютка, бустер під очі. Дорого багато. Чи 72 євро, чи 82 євро ця малютка коштує. Пишуть, що вона дієва. Я минулого року якось використала і не зрозуміла, а цього року в мене є декілька, тому я їх буду разом використовувати, щоб зрозуміти, чи є ефект від більш довготривалого споживання, чи немає. І що тут у нас? І тут у нас знову Ліза Елдрідж. Так, то у нас був Ліберті, да? Да. А тут у нас Ніша Б'юті і тут помада. Помада красивенного червоного кольору, який я не ношу. Ну, подивіться на цю помаду. Ну, це ж просто вау. Це вільвет. Оце покриття мені нагадує, як в театрі висять такі штори, дорогі, багаті, от один в один. Текстура така сама. Дуже гарний колір. Дуже. Вільвет Рібон. Хто запитував, який колір, то от будете знати, що це вільвет. Супер! Ну просто вау, просто розкіш, розкішна. Мене так радує, я ж не ношу красну помаду, але вона мене так тішить, прямо отакий настрій робить, от настрій робить. Що мені тут аромат пахне. Наступний потрошим ASOS. Щось тут таке малесеньке все. Я знайшла засіб для волосся від Sam McKnight в ASOS. Окей, і знову підглянемо, що там. Ну, підглядати не будемо, але щось знайду, щось знайду. Манюську знайшла від Nuxe. <laughs> Да, вона, здається, так і йшла одненька, да? Маленька така олійка, блискуча від Nuxe. Чудово. Це приємно, та? Така маленька, малютка, але приємно. Space NK чим буде нас тішити сьогодні? 13 відкрите. Ось 13 віконце. І тут ми маємо два продукти. Ми отримали заколочку від Fiona Franchimon і ми отримали серум від Dyson. 14 віконце поряд. О, тут я пам'ятаю, що це. Це бальзам для вмивання. Ось такий він жовтенький і має пахнути манго. Я вже хочу спробувати, тому що його дуже хвалять. Наступний адвент від Skins, і тут я буду шукати. Буду шукати, чи відкрито, чи не відкрито. Ух, а ми не знаходили? У мене таке відчуття, що ми вже це діставали, ні? Добре, ми знайшли фіксатор для брів. Давайте ще щось дістанемо. Щось, може, маленьке. Додамо. <laughs> Що у нас тут? Тут у нас просто кадалі помадка. Ось такий бальзамчик. Дуже зручно в машину. Окей, добре. Не будемо потрошити більше Skins, тому що нам не хватить віконечок до 25 числа. Тут не написано, тому я не знаю, скільки відкривати віконця. Почекайте, наш 14-й день, таки ми будемо відкривати щось. Давайте спробуємо ще знайти для 14-го віконця. Що тут у нас? О, олівчик від Nars. Я пам'ятаю, це такий масляний олівчик, дуже приємний. Але от я не знаю, він викручується чи тут потрібна точилка. От якщо потрібна точилка, то це дуже погано. От якби він викручувався, було б взагалі супер. Подивимось, що нам підготував Флаконі в 13 і 14 дні. Можливо, щось приємне, щось не дуже приємне. Маска під очі Shiseido. Добре, маска під очі Shiseido. Давайте подивимось, що у нас в 14-му дню, щось важкеньке. І тут, о, клас! <laughs> І тут теж у нас Nuxe. У нас сьогодні і ASOS, і Флаконі. Дав два продукти від Nuxe, але Флаконі, а вже ж переважив, тому що повний розмір. Супер! Давайте подивимося, що у нас Браун Томас підготував. 13 віконечко. І що ми тут отримуємо? Ага, я пам'ятаю, це у нас сироватка для брів. Це ніби як і для брів, і для вій, і це три в одному. Тож дуже класно. Спробуємо. 14 віконце. <laughs> І тут у нас дорогуща шпилька. Ой, як воно гарно виглядає. Я навіть не бачила, воно так іскриться.
Вау! Я минулого разу не бачила, що тут отаке упакування. Подивіться, як воно іскриться. Я бачила, що воно золотом, але якось так світло не падало. Тут у нас дорогуща шпилька для волосся, яка коштує 80 євро. Ось так вона виглядає. Золото з гравіруванням. Я минулий раз так, ну, побачила, що шпилька, де шпилька. Потім, коли дивилась на ціну, я така: вау, ого, заколочка може стільки коштувати. Я щось трохи була далека від цього всього і не знала, що заколка для волосся може коштувати 80 євро. Але вона ж, бачите, номер один. Номер один. Тому така модна заколка. Cult Beauty. 13 віконце. Щось важкеньке. О, і тут у нас Paula's Choice. Дуже класний крем, дуже класно цей крем зволожує. Після ретинола, після доглядової такої косметики, яка з кислотами. Ось цей крем буде прям номер один. І наступний 14-й. І я пам'ятаю, і я пам'ятаю. І тут у нас Каялі парфюмчик. Він ванільний, солоденький, смачненький, але точно не мій. Ось ця ваніль багатогранна, вона така густа, можливо, вона навіть доросла, я б сказала. А от Каялі це нав'язливий такий ванільний аромат, тому не зовсім моя історія. І завершає цю ідилію двох днів у нас Fortnum & Mason. Давай подивимось, чим ти нас порадуєш, красунчику. Щось малесеньке. Ага, це у нас бальзамчик для губ. І зволожуючий бальзам для губ. Окей. А в 14-му тому ми отримали спрей для подушок з лавандою, для того, щоб краще спатки. А що можна було ще очікувати від Fortnum Mason? В нього все або для спа, або для того, щоб нас заспокоїти. Я ось так відділила, щоб ми бачили, що ми отримали. Зараз ми будемо виставляти рейтинг 13-го дня. І перше, що я хочу відмітити одразу, і це патчі Shiseido. Як би я не любила патчі, але коли одна штучка патчів під очі, ну, це якось сумно. Якщо ми відкриваємо один адвент і ми дістаємо тільки патчі, нехай навіть вони дорогущі, ти дивишся на них і думаєш: клас, патчі під очі. <laughs> Ну, якось так я реагую. Напишіть, можливо, ви інакше реагуєте, то я тоді порадію за вас. 10-те місце займає флаконі патчами під очі. Дев'яте місце у нас займає ASOS Sam McKnight. Fortnum Mason сьогодні зайняв лише восьме місце, і це бальзамчик для губ. Сумно мені за нього, <laughs> але нічого не поробиш.
Ніша Б'юті з їх малюткою від доктора Леві, ну, теж займає не саме вище місце. Я думаю, поставлю їм сьоме місце сьогодні. Ну, тому що це малютка. Я розумію, що вона під 100 євро коштує, але мені якось сумно, <laughs> коли я дістаю і бачу ось таку фітюлечку за 100 євро. Ну, і от такий рейтинг у нас. Look Fantastic займає шосте місце. Спрей для фіксації макіяжу. Space NK сьогодні займають п'яте місце. Dyson, сироватка і заколочка. Четверте місце у мене сьогодні займає Skins, і це скульптор для брів і Caudalie бальзамчик. І третє місце у нас сьогодні займає Brown Thomas, і це їх сироватка для брів. Три в одному. Соц-сироватка. Цікаво. Cult Beauty сьогодні займає у нас друге почесне місце, і це Paula Choice крем, зволожуючий крем. Супер! Друге місце, я думаю, це дуже достойно. І перше місце займає Liberty. Нарешті, нарешті Liberty зайняв перше місце, тому що тут дуже класний олівчик, мені він дуже сподобався, хоча я не думала, що так буду радіти олівчику. І тут ще й у нас є туш. Супер! Ось такий сьогодні чудовий 13-й день. 13-й день мені сподобався. Мені цікава перша ось ця позиція, мені цікава Paula Choice, мені цікаво ця сироватка спробувати. Мені цікаво спробувати ось цей засіб для брів. Цікаво спробувати також серум. Ну, все інше це таке. До речі, заколочка теж класна. Ну, тільки от чотири віконечка такі посередні, скажімо так. Супер! Я дуже задоволена 13-м днем. Я вирішила змінити чуть-чуть локацію, і ми обсудимо зараз 14-й день і поставимо рейтинги йому. Менш за все мене радують вітаміни в адвент-календарі. Тож вітаміни займають у мене 10 місце. Look Fantastic не порадував. Наступним, мабуть, буде ASOS, тому що тут зовсім мініатюрочка. Якби чуть більше, можна було б позмагатися, а так лише 9 місце. До речі, ASOS вже другий день підряд займає у нас 9-ту позицію. Cult Beauty і їх аромат від Каялі займають всього лиш навсього 8-му позицію у мене. Fortnum & Mason займає лише 7 місце, тому що тут у нас спрей для подушок. Шосте місце займає у нас сьогодні Space NK, і це клінсер. Дуже низько, дуже низько сьогодні Space NK. За п'яте місце у мене бореться Ліза Елдрідж і Нарс. Красива червона помада, фантастична. І я б її поставила вище в рейтингу, але я не користуюсь червоними помадами. Тому, на жаль, вона займає лише п'яте місце. І це у нас Ніша Б'юті. Skins сьогодні у нас вириває четверте місце. Це супер, я рада за нього. Він достойний цього сьогодні. І ви тільки подивіться, хто в мене сьогодні в фаворитах.
<laughs> Це якийсь сюр. Тут блискуче, тут блискуче, тут пахуче. <laughs> Ну супер. Чому в фаворитах? Тому що, ну, по-перше, це цікавинка, да? Ну, ніколи такого не було, і це цікаво отримати в адвенті, ну, щось нове таке, незвичайне. Да? Дуже гарне упакування. Тут парфюм, який мені дуже сподобався. Тому флаконі у нас сьогодні займає третє почесне місце. Дуже класний засіб. Радісно його отримувати було в адвенті самому. Я щаслива, що я його отримала, тому третє місце, я думаю, це дуже достойно для такого адвент-календаря. Я думаю, що Браун Томас отримує у нас сьогодні друге почесне місце з заколочкою від Fiona Franchimont. Це золото, золото, брильянти. Друге місце займає сьогодні. І перше місце займає сьогодні Liberty. Це фантастичний аромат, мені дуже він сподобався. Я пам'ятаю, що Liberty мене взагалі покорив своїми ароматами в цьому адвент-календарі. І Liberty 100% заслуговує сьогодні на перше місце. Ура! Та-та-та-та-та-та! І що я можу сказати по 14-му дню? От ніби тут мене не зовсім радують ось ці позиції, да, тому що, ну, тут умивашка просто, тут помада, яка мені не підходить. Але ось цей нижній ряд, він закрив якби всі потреби 14-го дня. Тому 14-й день поставлю йому таку хорошу тверду дев'яточку. По моїм цим внутрішнім відчуттям, да, як я отримую кайф від продукту. Ну і на сьогодні у нас все. А я, як завжди, буду чекати ваші коментарі. Мені ж цікаво, який ви рейтинг ставите. Мені цікаво, хто у вас сьогодні зайняв в 13-му віконці перше місце, в 14-му віконці перше місце, хто у вас на останньому місці. Можливо, мій рейтинг вас не задовільняє і ви можете переставити все інакше. Також пишіть свій список, я з задоволенням почитаю. І не забувайте, що в телеграм-каналі ми відкриваємо також адвент-календарі і ділимось своїми подаруночками. Тож приєднуйтесь. А на цьому в мене все. Я була рада створити вам новорічний настрій, святковий настрій, щоб ваша душа завжди бажала свята, очікувала приємних сюрпризів і щоб ваші мрії завжди збувалися. А я вас всіх обіймаю і до наступних відео. Бувайте, пока-пока!